Без тепла та гарячої води навіть на випадок форс-мажору не залишиться ніхто. На сьогодні Луцьк на дев'яносто відсотків готовий до зими. На більшості котелень стоять потужні генератори. Ще влітку їх перевірили на справність та спеціально провели у приміщеннях ряд реконструкцій до встановлення електроносіїв.
Подивилися, що наше обладнання запускається нормально в роботу. Для того провели на котельні ряд реконструкцій, тому що потребує для того, щоб двигуни нормально включилися в роботу, потребує ще реконструкції певне обладнання в котельні. Для того ставляться прилади частотного регулювання або прилади плавного запуску електродвигунів, для того, щоб запустити обладнання в експлуатацію.
Ще торік у цей час перед стартом опалювального сезону дирекція підприємства проводила постійні наради, продумувала варіанти дій під час блекауту, зокрема про ситуацію, коли доведеться зливати воду з системи. Цього року завдяки генераторам таких проблем не передбачається.
То вже в цьому році, враховуючи цей минулорічний досвід, ми таких нарад якби вже не проводимо і будемо сподіватися, що все в нас буде гаразд. Однак раптом блекаут, то є генерація, яка дасть можливість зберегти систему життєздатною, не треба буде зливати води, ну і, власне, забезпечити певну якусь мінімальну температуру для того, щоб були більш-менш комфортні умови в оселях.
Зате нова техніка змушує планувати бюджет, бо потребує великих грошей. Майже триста тисяч гривень за добу спалює два генератори на найбільшій котельні в Луцьку, яка гріє майже півміста, аж сорок відсотків лучан.
Дизель-генератори, вони не будуть працювати цілодобово безперервно. Це техніка, яка потребує регламентного обслуговування. Добу відпрацював, необхідно буде дати йому належне обслуговування і, відповідно, далі.
На превеликий жаль, якщо навіть так станеться, що нам доведеться запускати ці дизель-генератори, витрати палива будуть шалені, тому що от ми щойно були на великій котельні, де встановлено два дизель-генератора сумарною потужністю більше тисячі чотириста кіловат. Витрата палива буде становити на такій котельні більше п'яти тисяч літрів в добу. Це великі витрати для міського бюджету.
Однак міський голова запевняє, якщо надзвичайна ситуація взимку виникне і ми залишимося без електроенергії, то генератори справляться. До речі, більшу частину з них закупили за кошт міського бюджету, частину передали міжнародні партнери. Загалом за громадський кошт на генератори виділили двадцять чотири мільйони гривень.
Доволі тиха робота цих дизель-генераторів. Деякі дизель-генератори потужністю вісімсот кіловат працюють навіть тихіше, ніж трьохкіловатні маленькі генератори. Тому зараз працюємо над тим, щоб тих десять відсотків котелень, які ще не забезпечені дизель-генераторами, забезпечити і вийти на максимальний відсоток забезпечення дизель-генераторами котелень на початок опалювального сезону.
Чимало деталей на цю тему, як і торік, висвітлювати не можна з огляду на війну. Анна Кравчук, Василь Морощук, дванадцятий канал.